Витворяється дитина. Взяла свою пальмочку, зняла. Де ти пальмочку свою зняла? Резинка вже валяється он. Все, пальмочки немає. Непонятно, соска опять на голові. Свиснула всі мої подушки вже. Да. І дивіться, що витворяє. Така ділова. Вона якось так в один момент почала і сидіть, і стоять біля опори, і повзать дуже добре. От просто от дитина нічого не вміла, а просто в один момент вона почала все робити. Чесно, для мене це шок. У мене у Кіри було все так якось, знаєте, ну, скажімо так, спочатку щось одне, потім друге, потім третє, вона почала щось там перевертатися, сидіти, потім біля опори стоять. А Емілія, вона все разом. Тобто вона нічого нічого не вміла, а потім раз і все зразу. Для мене це так якось, я не знаю, я не встигаю за цим всім. Я розумію, що вже їй майже, ну, для мене це вже майже рік. Це 12-го їй буде 9 місяців, а це вже так близько до року, що, ну, це друга моя дитина, і я знаю, як швидко пройде цей час. Дай, не можна? Не можна. Чесно, так, дітки швидко ростуть і треба насолоджуватися кожним моментом. Я розумію, що мами, особливо молоді мами, в кого перша дитинка, вони цього не розуміють. Коли в мене народилась Кіра, мені було 20 років. І я теж думала, що, Боже, скоріше б вона сіла, скоріше б вона там, не знаю, пішла, скоріше б вона там, не знаю, 3 годіка було б. От все скоріше, скоріше і скоріше хотілося б. Тому що хотілося б, щоб вона швидше виросла і думала, що так буде легше. Ні. Це все дуже швидко проходить, і ти за цим сумуєш потім. І цей час уже просто не повернуть. Дитина виросте один раз, і більше ти цього не повернеш. Тому зараз, другий раз, я насолоджуюсь кожною недоспаною ноччю, кожним плачем. Я не засмучуюсь ні за чого. Я розумію, що це все настільки швидко проходяще, що це все настільки швидко пройде, і я забуду це все, що мені навіть не хочеться це забувати, хочеться навпаки це все запам'ятовувати. І коли в перший раз я стала мамою, і мене бісило по ночам це вставати, недоспані ночі, потім ходила така, як зомбі. Зараз я відношусь до цього всього з посмішкою. Не виспалась сьогодні, висплюсь завтра. Нема у дитини сьогодні настрою, нічого страшного, завтра все буде добре. Сьогодні зубки там боляче ріжуться, її щось турбує, нічого страшного, на слідущий зубик вже буде краще. І так до всього я відношусь, і це настільки простіше. Якби я знала це все раніше, то Я б навіть і не боялась так другий раз стати мамою. <laughs> Чесне слово. Але різницю у віці між дітьми я все одно вибрала таку, як в мене є зараз у Емілі з Кірою. Це найкраща різниця. Я не знаю, для мене це ідеально. Бо коли двоє маленьких дітей одночасно, не знаю, такі мами, ви для мене героїні. Чесне слово, я захоплююсь вами, і я би так не змогла. Що ти там робиш? Кусаєш мене. Пальмочку свою розв'язала, будемо зараз переплітати. Да? Давай будемо переплітати. Давай. Дивіться, у нас де Емілічка. Ні-ні, а чого ти сідаєш? Сідати не треба, лягай, лежачи будеш. <laughs> Мілька кайфує в нас, бачите? Отжала Кірін гамак. Боже, я боюсь їх. Ого.
Прикольні кабанчики.
Дуже. Качечки. Але їх там в болоті і не видно, тих качечок.
Тверда шкура, шкура тверда. Но похило, окей.
А звідси щасливий.
Да, я помню. Але вона закрита, кстати, зараз. Бачиш? Мілечка. Ку-ку. Мілечка дивиться все. Да. Дивіться, де Кіра. Залізла наверх. Тільки з папою я їй дозволила. Бо сама боюсь, щоб вона лізла. Угу.